Визнання особи недієздатною та призначення опікуна. Опікунство над особою є з основних підстав для того, щоб отримати відстрочку у воєнний час. Крім того, це є підставою для звільнення, якщо ви вже військовослужбовець. Однак для того, щоб стати опікуном над повнолітньою особою, першим пунктом потрібно визнати її недієздатною. Недієздатність – це особливий складний стан, за якого особа не здатна усвідомлювати значення своїх дій та керуватись ними. Ця процедура встановлюється через суд, а визнання особи недієздатної встановлюється через призначення психологічної експертизи. Ви звертаєтесь до суду і до своєї заяви про визнання особи недієздатною та призначення опікуна надаєте такі документи. Це довідка про можливість за станом здоров'я бути опікуном, довідка про відсутність судимості, довідка про доходи, характеристика з місця роботи, згода неповнолітніх членів сім'ї щодо призначення опікуна. Ініціювати процес про визнання особи недієздатною та призначення опікуна над нею можуть близькі родичі, члени сім'ї, а також спеціалізовані установи. По судовому процесу може затягнутися від двох до п'яти судових засідань. Ви можете взагалі не приймати участь в даному процесі, а доручити це адвокату.